Історія доріг взагалі тягнеться багато років. І якщо говорити про створення громади, ми маємо насліддя попередніх епох, як радянської влади, так і сучасної України. Доріг тут на Поліссі особливо і не було. Слава Богу, за кошти державного бюджету були зроблені дорога, дійшли тільки до Рудки, фактично до Білого озера. Не доробили діляночку в Собіщицях. Пов'язано було з тим, що в той момент якраз пішов перший сніг, це перед, якраз рік перед війною, двадцять перший рік. І так та ділянка в Собіщицях, це кілометр півтора, мабуть, не зроблена. Це говоримо про основну магістраль, яка йде по всій громаді.
Ну, на неї є нарікання, так?
Є, є нарікання.
Якщо забігати наперед, чи є якісь принаймні плани, перспективні сподівання, що е, сьогодні знайдуться кошти на її ремонт?
Давайте про зону відповідальності. Це дорога не нашої громади по о, власності і утриманню. Це, це область робить. І кошти е, на ту ділянку, яка зроблена була, було виділено з обласного бюджету. І область робила її. Під час війни цей процес зупинився. Навіть якщо ми закладемо ті от півтора кілометра, а ми можемо, маємо ресурси на це, фактично, зробити ту дорогу тих півтора кілометра, ми не маємо права на це. Тому що це є інший баланс утримується Укравтодор. Ми за минулий рік, слава Богу, зробили дві ділянки дороги. Це Рівненська, в'їзд в місто, пам'ятаєте, що там було, що стало. Та бетонка так, як на поїзді їдеш, гупає. І ділянка, яка була вулиця Хлібороб, в'їзд в Стару Рафалівку зі сторони світлофора. Ділянка зроблена, відстань там не така велика, але десь так само приблизно, як по Собіщицям. Тобто ми на дороги виділяємо кошти, там, де ми маємо право це робити, ми це робимо. Внутрішні дороги в населених пунктах, які стоять на балансі громади, ми робимо. Тому сказати, що не робиться, це взагалі це неправильно. Скажімо так, дорога, яка Хлібороб навіз в Стару Рафалівку, взагалі не була дорога. Там були просто ґрунт посипаний десь камнями, десь щебенкою такою сякою. Зробили нормальну дорогу в вигляді там, по технології. Подушка, одна, друга, кілька слоїв асфальту, розмітка, бордюри для тротуару, для людей, освітлення. Тобто ми робимо це, як вимагає Д Б Н. Просто тяп-ляп налатати, це не, не той вихід. І якщо говорити про капітальні витрати, ми маємо робити згідно норми правил. По дорозі в Собіщицях ми просто не маємо права на це робити.
Але от люди, можливо, не пересічні в цьому питанні, вони дорікають, о, така влада, не роблять дороги.
Звичайно. Звичайно. Люди взагалі плутають поняття влади, і їм це не цікаво. Є влада державна влада, вертикаль, виконавча гілка влади.
І органи місцевого самоврядування. І для людей це одне те саме, це все влада. Хоча, давайте так, лівий карман і правий карман – це різні кармани. Така людина десь по центру. І виходить так, що е, невиконання своїх зобов'язань перед громадою, людьми центральних органів влади, звичайно, відгрібається все, цю всю біду органам місцевого самоврядування, тому що вони ближче до людей. І до мера можна прийти або за руку зловити по місту, або заступника, або любого працівника, бо ми тут живемо серед населення. Ми тут, ми місцеві. Ніякого чиновника з Укравтодора ніхто не бачив в очі і не знає навіть їх. Вони десь там, Київ, Рівне, може, ну, явно не Вараш.
До речі, про автодор. Е, зима, були нарікання на розчистку доріг із тими підрядчиками, які ми за те взялися?
Були, були, але, слава Богу, врегулювали неодноразові дзвінки як моїх заступників, так і старост по селам. Плюс до того, в нас, слава Богу, ми останній рік закупили техніки і справлялися. Пам'ятаю, роки три назад була дуже велика проблема, і ми залучали дуже багато приватних підприємців, які мають свою тяжку техніку, яка розгрібала дороги. Ми там компенсували їх паливом і так далі. І зараз так само робили. Тобто, в принципі, налагоджується з часом процедура взаємовідносин комунальних підприємств, Укравтодор і приватний бізнес. Тому що всі працювали, в цьому році не було багато снігу, але всі працювали разом. І, звичайно, нарікання завжди будуть. Якщо скажу, що немає нарікань, то я лукавлю. Але справді досить таки ефективно спрацьовувалось. Наш Форд, багатотонний автомобіль, загрузився пісочком, з ковшом поїхав на дальнє село і вернувся. Не кажу, що це було кожен день, але періодично це робилося.
До речі, про пісочок. А пісочок де берете?
Куплюють, купуємо на тендері, це у нас звичайно.
На офіційних...
Ну, ну я не, не веду тендерами багато комунальних, але це все купується.
Де цього разу брали пісок? Ну, місцевий чи не місцевий? Чи ви просто зараз не готові, скажімо, в деталях сказати?
Ну, це вже торги.
Але це не є, що ви заїхали десь в лісок, накопали пісочку.
А в нас, в нас нема такого. Ні, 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 ви що, це, це небезпечно. Ми дружимо з трудовим, кримінальним і сімейним кодексом.
Добре, вертаємося до доріг і дороги, які в вашому підпорядкуванні. Села, громади. Що змінилося? Чи є сьогодні так само проблемні вулиці, де люди не можуть добратися там до школи, до соцустанов взагалі? Чи є нарікання на ці дороги і що ви з цим робите?
Нарікання є. Періодично наш бульдозер, який, правда, має термін експлуатації майже сорок років, їздить, ламається, але, і здається, навіть зараз десь він у нас по селах. Не бульдозер, а грейдер. Нам треба терміново купувати новий грейдер, я думаю, якось ми це вирішимо. Домовимося з військовою адміністрацією, тому що це техніка важка, вона завжди пригодиться. І не тільки в мирний час, і не, не дай Бог, що в якихось там екстремальних умовах. Грейдер їздить, рівняє, але ж розумієте, пісок. Грейдер приїде місяць, тиждень постоїть, місяць вже ні. І це треба робити постійно. Є технології, ну, знаю, американська практика, австралійська, канадійська.
Спеціальна машина, яка пере- пере- переробляє пісок, додає якусь там хімічну речовину і втрамбовує зразу. Але це в Україні, я знаю, такі приклади тільки на півдні України, десь там в Херсонщині чи Миколаївщині є. У нас немає. Якби таке купити, хоча б на область таку машину, я би, я б вважаю, що це рівня області має бути, вирішується. Полісся все має одну ту саму проблему. Або бруківка, або пісок.
Ну, нещодавно прозвучала інформація, що на колишню, називаємо так, мокру канаву, на меліоративну, передали японського бульдозера. Але він у Сарнах. Але він у Сарнах, але він для цього регіону. Так було сказано, що він має обслуговувати весь регіон, японська нова техніка, яка буде в підпорядкуванні меліоративних структур.
Це логічно. Це державний е, орган, організм, який займається каналами. Ну, хай займається. Це, ну, <laughs> це, це треба. Може і робить десь у нас тут, я не знаю. Це не моя зона відповідальності по, по каналу, я нічого не можу вам сказати. Не володію.
Щодо, щодо доріг громад, чи може бути ефективним рішенням, так як ви згадали про очистку доріг зимою, чи може бути ефективним рішенням забезпечення певного рівня сільських доріг якраз при укладанні якихось договорів з місцевими підприємцями, які мають, скажімо, відповідну техніку, можливо, трактори з, там, із лопатами, ці навантажувачі, які можуть зробити щось із дорогами в такому випадку?
<clears throat> Неоднозначне питання. З одної сторони, це потрібно робити, ви кажете, залучати приватний бізнес до цього, але е, це мають робити професіонали, які вміють. Просто розчистити дорогу, це не значить її зробити. Бо розчистиш дорогу через два дні після дощів, вона буде вже знову не дорога, а буде канава. Треба спочатку зробити нормальну дорогу, а потім давати її утримати. Варіант зробити асфальт, а потім вже, якщо, не дай Бог, там сніг там пішов, то розчистити вже є що розчищати. Зараз ми якби латаємо те, що перелатане, до нас було багато років. І це не вихід. Поки не зробимо нормальну дорогу, як от зробили на Біле озеро, ну, маю на увазі до, до Рудки, до Більської, нормальну дорогу, її вже можна утримувати. До того, коли там були ями, як утримувати ями? Ніяк. Ну, проїхав, зламав ковш або вирвав ще більше. Коли дорога якісна, її отримати. Ковшик кинув, вичистив.
Практика білощебеневих доріг по селах громади у вас запроваджена?
На жаль, ні. Я знаю про це, але кущ дороги, кусок дороги до Озірець, до Мучиць від Рудки, це бруківка стара, шістдесятих років. З однієї сторони, вона, як би кажуть, хороша подушка, зверху можна асфальт покласти, сухий, сухий бетон і так далі. Але це капітал вкладення мільйони, і це питання рівня, рівня держави. Ніяка громада не зможе сама зробити це.